Меня зовут Андрей Иванович Гузон. Я как бы начал жить со своей с женой, с которой начал жить в гражданском шлюбе. Но так как на мою жену был заказ с боку работников милиции Дарницкой, также само работников УЖХ Дарницкого, которые хотели рейдерским и работникам паспортного стола, которые рейдерским путем хотели <clears throat> забрать у моей жены квартиру. <clears throat> Суть питання заключається в тому, що <clears throat> значить, чомусь незрозумілих причин у нас паспортний стол может приватизированную квартиру прописать без согласия власників посторонних людей. Це чогось незрозуміло. Інше питання. Працівники міліції чомусь <clears throat> нас не те, щоб виконувати <clears throat> закон про міліцію і захищати конституційні права людини, а також Конвенцію прав людини. Вони чогось виконують замовлення своїх колишніх працівників, які до того ж ще є насильниками. От є такий колишній працівник, як Біднишей Олег Іванович, який побив так свою дружину, що та стала психічно хворою, інвалідом другої групи, а сам пішов гулять. Ну, при цьому взявши документи, щоб квартиру поставити під залог. Дуже інтересне питання. Ну, саме більше <clears throat> дивує те, що <clears throat> наші правоохоронні органи не хочуть не виконувати ні рішень суду, ні постанов суду, ні постанов прокуратури. Тоді не зрозуміло, <clears throat> навіщо нам такі правоохоронні органи. Да, я не кажу, що усі наші працівники міліції такі погані, є і хороші. Але в більшості випадків з цим я от, приклад тому був замах на вбивство, кваліфікація на мою дружину пів десятого ранку. Але чогось працівники міліції пишуть легкі телесні. На мене був замах, але знову пишуть легкі телесні. Но саме в чому цієї постанови? В тому, що на основанні цієї постанови, ну, якщо врахувати те, що <clears throat> 8 місяців підряд працівники міліції кожен місяць приходили і робили ці постанови, Це називається заказуха. А потім на основанні цих постанов подається заява в суд про виселення людини з житла про зняття з реєстрації і виселення з житла без предоставлення іншого житла по 116 Жилищного кодексу. Ну, це вже переходить всі рамки. Крім цього, працівники міліції можуть в 2 години ночі прийти до хати і людей витягувати з хати, викидати на мороз, потім кричавши, що ми, як кажуть, <clears throat> нам по барабану Конституція, Конвенція прав людини. І це, ну, це ж як ми дивимося по прикладам, коли наших студентів били. Це те ж саме, тільки це вийшло на загальному, ну, як всі це побачили. А от то, що вони роблять з людьми, <clears throat> цього ж не всі бачать. Значить, навіть врахувавши те, що міліція вбиває дітей в утробах матері, все рівно працівники міліції, такі як Євтушенко, Ткаченко, Бажок, Олейник, Підорич, Снігур, все одно себе вважають, що вони безкарні. А безкарність породжує злочин. Оце саме, якби, накипевше в народа. Чому? Чому ми не можемо покарати тих, хто це все робить? Чому як ми не можемо себе захистити? І саме головне, чому вони ще не понесли покарання? Значить, працівники міліції, от Євтушенко, Ткаченко, Олейник, совместно с начальником паспортного стола Лазаренко и с работничками УЖХ хотели, когда прописали посторонних людей в квартиру, хотели рейдерским путем забрать квартиру. Значит, и почему удивляет то, что колишні працівники, побивши своїх дружин так, що вони становляться психічно хворі, кидають їх, а потім використовують психічно хвору людину в корисних целях, щоб себе оправдати. Це вже, як кажуть, переходить всі рамки моралі. Пора з цим якось закінчувати, щоб міліція нарешті почала виконувати свої прямі обов'язки і захищала громадян.